Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про дві скульптури зі скверу київських інтелігентів. Скульптура «Сова» знаходиться у сквері київських інтелігентів. Це є третьою роботою Констянтина Скритуцького із циклу пам'яток, присвячених українській інтелігенції. Скульптуру «Сову» у сквері київських інтелігентів відкрили влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Автор цієї скульптури Костянтин Скритуцький. Скульптура «Сова» – це бронзова фігура, розміщена на бетонній основі, де зазначено: інтелігенція виховує справжнє. Розумний птах став символом наукової мудрості та присвячений академікам, професурі та винахідникам. Наступна скульптура «Ворон». Вона була відкрита у травні дві тисячі чотирнадцятого року. Скульптура «Ворон» є другою роботою Костянтина Скритуцького із циклу пам'яток, присвячених українській інтелігенції. Скульптура «Ворон» – це бронзова фігура птаха в циліндрі, яка втілює мудрість попередніх поколінь та розсудливу поведінку з владою. Аристократичний ворон став символом мудрості. На бетонному пагорбі зазначено: інтелігенція пам'ятає минуле. Напис дає нам певне розуміння ідеї створення такого образу. Треба не забувати знання попередніх поколінь та вміти зберігати розсудливість. Цей особливий інтелігент не лише наділений владою, а уміє правильно нею розпоряджатися. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.